Всім вітання і знову щось велике. Давайте будемо дивитись. Оце так запаковочка. Ой. Щось падає, не страшно. О, що тут у нас? А, піонерчик. Це у нас був верхній поверх. Але запаковочка. Добре, давайте зараз я упаковочку приберу, ми все роздивимося. Вирішив почати з CD-програвача. Як бачимо, апаратик трішки втомлений життям. Апарат 94-го року. Changer PD-M503. Ну що ж, ну ось це, не знаю, ну сподіваюсь, що це не транспортування. І власник знає, що це воно тут таке є. Хоча всяке буває. Але запаковано було досить надійно. Цікаво, надписи дубльовані французькою. Хоча Made in Malaysia. Вольтаж такий, як треба. Я спершу подумав, що це щось буде 100, 120 вольт, 110. Ні. Оптики немає. Якщо б ось так я не казав, що то в мене на столі, і відкривав кришку, то у багатьох могло би скластись враження, що то я відкриваю відік. Зараз подивитися чому. О, такий тут ченджер. То вам не дитячий садочок. То вам піонер. Так, ну що тут одразу кидається в очі? Мертві демпфера. Мертві. Мертві. Скоріш за все, мертвий пасок. Ні, пасок на місці. На місці, але це тільки на вигляд. Він може вже своє відпрацював.
Ну, такий інтер'єрчик Піонеру 503. Так, вмикаю. Ух ти, є рух. Перебираю комірки. Бачу, є диски. Але він їх не бачить. Так. Це стартова позиція. Ченджер працює, і це тішить. Відкрутив механізм. Відвал лінзочки. Класика, так би мовити. Так, ну і що ж. Лінзочки, звісно, я тут не знайшов. Тож можемо поекспериментувати над цим. Цікаво, а стане сюди щось інше? Щось я не пригадаю. Був в мене один випадок, але в тому випадку лінзочка була. Я її просто назад клеїв. О! Гарненько світиться, рухається. <clears throat> Ще так помітив отаку штучку тут. Та бачимо втоплене гніздо навушників. І ось тут помітно, що плата трішки перекошена. Ну, таких багато дрібничок. Знайшли ще мені <clears throat> один апарат. Ну, подивимося зараз, в якому стані. Можливо, буде як донор, можливо, будемо робити його. Ну, подивимося. Зараз оглянемо з вами, що тут таке є. О! 503. Добре. Сергій казав, що тут немає касети. А, ось воно. Так.
Апарат в розетці, черговий режим. Є дуже бліденький дисплей. Ну, ось два апарати я ось так поставив. Це перший. Не дивлячись на те, що він ось такий трішки брудненький, по самому личку він буде кращий за рахунок відсутності ось такої подряпини. А тут це дуже неприємно. Я думаю, коли гарненько відмити, тут буде краща ситуація. В першому апараті в нас дисплейчик гарніше світиться. Так, є касетка. Шостий. Ну що там, читає, не читає? Ні, на жаль. Вернувся на перший. Інтер'єрчик другого програвача. До речі, по збірках. Перший програвач у нас Малайзія, 94 рік. Цей програвач Японія, також 94 рік. І чим же ж вони можуть відрізнятися? А відмінності є. Ну, основні такі, це бачимо трансформатор. Тут от в такій сорочці ще, а тут вже без неї. Ось такий він на вигляд акуратніший. Також звертаю увагу вашу на конденсатори. Тут Рубікон більшості, а тут Ніпон.
Ну, кераміка зелена, жовта. Ну і є, звичайно, там дрібнички. От. Шлейф, бандо. Тут такий от. Подивився на наявність лінзи, і вона тут присутня. Це дуже добре. Все добре. Ну що ж, залишається скласти докупки все найкраще. Так, ну що я тут вирішив? За основу буде взято ось цей другий апарат японський. Плата, механіка, вона мені тут подобається більше. З цього апарату я візьму передню панельку з платою. Тобто тут кращий дисплей і не пошкоджена так панелька. Тобто тут у нас царапини ось такі суттєві є. Тут просто нам потрібно буде відмити. Ну, тут щось, якісь нюансики от з цією платою, я думаю, це не критично, все виправиться. Так що приступаю. Обдивився гарненько я плату. Два конденсатори Ельна, як завжди, RE2 серія. Тисячка і 100 мікрофарад. Небагато залишилось. І 100 мікрофарад також небагато залишилось. Не знаю, чекайте, блікувало щось, ще раз покажу. О! Це основне. Також ось тут є 4 конденсатори. Ось цих два сигнальні. Ну, я собі так замислив їх поміняти. А також два, схемку качав, щось там дивився. Ну, зрештою, в лівому і правому каналі один по 4,7 мікрофарада, один 3,7, один 4,3. Тож також, мабуть, їх поміняю. Але це поки що не важливо. Оці конденсатори ми залишаємо. Зараз я міняю ось цих два.
Тут також перевірив, тут все добре, 1 100 мікрофарад є конденсатор. Він хороший. По самій платі, по пайці зауважень ніяких, все чудово. Навіть ось тут в гарячій точці паючки тримаються дуже добре. Ну і так, що ми тут маємо? Керування, а також ЦАП піонерівські. Серво Sony і ось цей процесор також Sony. Цапчик простенький, PD2026. Що у нас тут? 4558DX. Ну так от гарна плівочка тут поруч із ЦАПом. Є конденсатори на 1000 мікрофарад, знову ж таки Ельна, але дуже в бодрому стані. Давайте я покажу. Отак от. Ну, Panasonic новий. А новий Panasonic, то є новий Panasonic, тут все добре. Плата вже на місці. Дивлюсь до передньої панелі. Вийняв платку оцю маленьку. Пам'ятаємо, вона була якось так втиснута всередину. Скоріше всього, або апарат трішки впав, або ще щось, і воно заскочило собі так. Але без наслідків. Нічого не зламалось. Навіть залишився ось цей зубчик, який тримає її. Тут усе ціле. От він. Ну що ж, трохи потрясли апарат, спробуємо. Ой, я вже чую якийсь негаразд. Так, ще раз. Так. Нікуди не годиться. Спроба друга.
Так, зарухалась каретка в нас. Так, працює. Він працює. Я от тимчасово на такі подушечки, які мав, зараз зробив. Апарат працює. Попереду ще трохи є роботи, звичайно ж, треба привести все до порядку. Поставити механізм на подушечки нормальні, щось підібрати, щось придумати. Ну, а також вмити його гарненько. Вирішив нарешті я питання з підвісами. Що я тут зробив? Два підвіси залишились оригінальні. Я просто під них підклав гумові шайбочки, там вирізав. Ось оригінальний, бачимо, він ось так зіпсувався. Він такий був, ну ось тут ще був вершечок такий міліметри 2 зверху. Але він втопився, гумочка розсохлась, він втопився. То я компенсував, просто оце залишив всередині, а вирізав такі шайбочки гумові і попідставляв. Ось тут ззаду вони. А тут дав, ну, не нові, але хороші ось такого якогось типу. Просто підібрав. Бачите, в мене відсотків 90. Таких от всіх було. Вони хороші, але по розмірам не підходить. Але я все ж таки знайшов, трішечки їх підправив, і от вони вже тут стоять. Все ніби добре, нічого не бовтається. Нормально. Передня панелька.
Страшно тріщить регулятор. Не знаю, чи він просто брудний, чи він вже зношений, чи він вдарений. Ну, подивимось. В крайньому випадку у мене є платка ще ось лежить з другої мордочки. Зараз я підкину прямо цю платку, так, щоб сильно не мучитись. І подивимося, що буде на тій. А також зараз я хочу ще відкрутити плату ось цю з індикацією. І там гарненько все вичистити і передивитись ще. Колонки позаду мене, не знаю, можливо, буде не так виразно чути, як мені тут. Ну, шурхотить воно дуже добре. О, зовсім інша справа. Просто чудово. Залишаю плату із донора. Так, розбираємо панельку. От воно яке тут хоче в душ. Сохнем. Кнопочки. Все, панельку зібрав. Дещо тут ще попідклеював. Ну, те, що знайшов. Ось одне вушко. Тут ще також було тріснуте. Ось тут з краєчку. Так, тепер зараз ще деякі нюанси по механіці самого апарату. Обслужив оцих два моторчики, змастив їх. Ну і вже так в кінці, з того, що було заплановано, ось ці конденсатори, два сигнальних і два, як я подивився по схемі, в ланці mute функції. Ну, здається, ну, в принципі, неважливо, поміняю їх, бо вони щось розбігся номінал у них. Ну, а ці то просто заміню на ось такі м'юзи, та й хай воно собі грає.
Що ж, міняємо конденсатори, збираю апарат. Майже все. Ще помітив, що ось тут на одному вушку зламаний зубчик, щоб панелька трималася. То піонерівці завбачливо зробили отвір. То я то зараз трішечки йому додав різьби і просто вкручу болтик з такою головочкою з потаєм. І буде добре. От наскільки я вже акуратно стараюсь ту кришку знімати, ну ніяк. Виламуються защіпки і все. Ну що за конструкція? Я вам кажу. Ну добре, зараз ще разок клею і трішечки зроблю модернізацію цих защібок. От дурня. Поклеїв я вчора увечері ці от замочки всі. Все гарно, все добре. І думаю, вчора так, іду додому, вже не закриваю кришку. А зранку зберу, ще раз там увімкну і буду пакувати. Приходжу сьогодні зранку, вмикаю апарат. Зараз, секундочку. А тут ось таке. Що сталося? Нічого не розумію. На швидкоруч взяв панельку. Думаю, може щось з індикатором, може ще що. Підключаю. Ні. З індикатором все добре. Тобто на старому так само. Тобто на донорському блимає. Ну, якесь ось таке. <laughs> Зараз буду розбиратись. Накал поміряв 3,4 вольта. Все нормально. Ну, тобто тут питань немає, бо воно світиться добре. Все працює, все функціонує, тільки ось такий ефект цікавий. Ой, то ж треба. А я ще вчора собі думаю, а може то закрити і запакувати? От собі уявіть, я закриваю, пакую, сьогодні зранку відправляю, в понеділок людина отримує апарат, дістає з коробки, а тут ось таке. І от так воно буває. Ну що ж, розбираємося.
Полазив по платі з тестером, дещо наміряв. Тут дуже гарно інформативно все. Тобто бачимо, зараз я покажу, ось перемички. І так практично різні такі важливі нюанси, все підписано. І ось там у нас під шлейфиком бачимо фокус. О, дві перемички мінус 5 вольт і мінус 26. Дивимося. Так, мінус 5 і є. А мінус 26 у нас ось так, мінус 9. Зараз я подивлюся схемку, що, куди і звідки. Ніби як знайшов. Так, ото у нас 9 вольт. Ото у нас дисплейчик. Так. О! Конденсатор. Десь або тріщинка на дорожці. Може, десь задів, як лазив. Так, давайте тако. Оп! І воно все добре. Ой, слава Богу, то я вже настрашився, думаю, зараз буду шукав довго і нудно. Зараз поправлю.
I write a journal.
Ой, щось падає. Changer Pioneer 503. Я б сказав, вже вінтажна моделька. Невеличкий мінус є те, що коли ви переводите його в черговий режим, накал дисплею продовжує працювати. Тож, коли вирішите поїхати десь далеко, надовго до села, вимикайте його з розетки. Бо де ж індикатора такого знайдете? Ніде.
Ну, це ще такий живенький. Тут ще є нюансики по кришці. Ця кришка з донора. Бачимо, є дві вм'ятинки ось тут таких. Але в загальному вона є кращою, ніж з цього апарату в оригіналі, яка була. Ну і тут ось трішечки там порепано. Але то таке, кришку можна задути в будь-який час. Ну що ж, всім дякую за увагу.